На порталі «Дія» спростили подання заяви для отримання субсидії. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міністр профільного міністерства Михайло Федоров. Такі зміни дозволять зекономити час, адже на все знадобиться до 10 хвилин. Також українці стали частіше користуватися послугою електронного підпису, яка доступна в додатку, додає посадовець.
Більшість даних автоматично підтягнеться з реєстрів, що втричі пришвидшує заповнення заяви. 20 мільярдів разів українці використали електронний підпис та печатку у 2023 році. Це майже вдвічі більше, ніж торік. Електронним підписом можете зручно і швидко підписувати заяву про відпустку, звіт до податкової, петиції. Нагадаю, що ви також можете засвідчувати документи Дія підписом. Вони мають таку ж юридичну силу, що й підписані від руки.